Мене звуть Таня Родіонова, я кураторка перекладацького проєкту «VERBація». Тут також є Юля Дідоха, учасниця, перекладачка. І сьогодні ми раді вам презентувати наш такий невеличкий доробок. Я не знаю, справді, як це назвати: брошура, журнал, невеличка збірка, буклет, <laughs> ні, буклет, мабуть, не буклет все ж таки. Такий невеличкий самвидав, власне, з нашими перекладами слем-поезії Марка Сміта. Ми ще будемо докладніше сьогодні про це говорити. Спочатку хотілося б трошки все ж таки розказати про наш проект, тому що я бачу багато незнайомих облич, я розумію, що не всі про нас знають, і варто трошки представитися. А чим, власне, ми займаємося? Ми займаємося колективним перекладом художніх англомовних творів а, на українську мову. Тобто це американська література. Так, це американська література повністю.
Популяризовуємо англомовну літературу сучасну в нашій країні.
Так, можливо, пізніше будуть англомовна література якихось інших країн, поки що це американська література. А, і іноді ми не просто перекладаємо там десь в себе на кухні, там в кафешках, ще десь. Ми робимо якісь літературні заходи, проекти. А, власне, трошки забіжу наперед і проанонсую е, завтрашні е, читання, е, які, якщо з погодою нам все ж таки <laughs> пощастить, будуть відбуватися у внутрішньому дворику художнього музею. І там е, хмельницькі, молоді хмельницькі поети будуть читати е, наші переклади е, поезії бітників. А це, власне, така велика тема, якою ми вже займаємося рік. Так.
І досі працюємо над нею.
Е, але, знову ж таки, <laughs> не треба забігати наперед, про це ми завтра, може, розкажемо. Е, про першу нашу роботу. Е, це була, тобто ми вибрали тему слем-поезії, оскільки хотілося працювати з якимось альтернативним текстом, а з чимось цікавим і а, таким, не знаю, нестандартним.
Досить новітнім, новітнім для України, в принципі.
Так. А, і ми вибрали тему слем. А, я, мабуть, власне, вибрала так, тому що тоді ще не було таких, як таких учасників проєкту, і треба було якось їх залучити до чогось, <laughs> до якоїсь праці, яку я дуже так неточно уявляла спочатку.
І спочатку я провела невеличку лекцію в, власне, в Гнізді, в соціально-культурному просторі «Гніздо», на тему слем поезії. І тоді вже от долучилася Юля, долучилася Віка, Роман, який, можливо, десь ще добігає сьогодні, теж прийде на наш захід, і Крістіна. І от, власне, була, сформувалася така команда з п'ятьох людей, які разом перекладали ці тексти. Може, Юля якось розкаже трошки про свою участь в цьому всьому.
Так, розкажу про свої враження взагалі від цього проекту, від того, що цей проект вже займає, в принципі, досить значну частину мого життя, можу сказати, тому що якщо не кожен день, то щотижня ми присвячуємо свій час роботі над нашим проектом. Отже, а, хотілося сказати, що попри те, що ми отримали можливість презентувати наші перші переклади тільки зараз, тільки через два роки аж, я все-таки думаю, що цей відлік часу, він якось допоміг нам подивитися на нас тоді і на нас зараз. Тобто на те, як ми працювали два роки тому, як працюємо зараз, якось переоцінити, так, переосмислити, зрозуміти, над чим нам працювати далі, в якому напрямку і так далі.
Переоцінити.
Ну, можу згадати, згадуючи, тобто, вертаючись на ці два роки назад, можу сказати, що згадую лекцію про слем, яка проводилася в ще тодішньому культурному просторі «Гніздо». Цю лекцію вела Таня, власне. Вона розказувала про слем як явище, розказувала, а, демонструвала різні відео з виступами поетів і англомовних, і україномовних поетів слему. І потім запропонувала взяти участь всім бажаючим перекладати художню літературу, поезію в цікавому проєкті. Проєкт мав на меті переклад художньої літератури, переклад поезії, і я подумала, що це може справді бути цікаво. Тоді я ще була студенткою і думаю, чому би і ні. І одного дня ми зібралися за невеликим круглим столом, е, <laughs> так, е, і познайомилися ближче, сіли перекладати.
У нас такий був символічний круглий стіл.
Нас тоді от п'ятеро було на той момент.
І уявіть собі невеликий круглий стіл, за яким сидять п'ятеро молодих перекладачів-початківців, які хочуть, так, які спочатку, як два роки можуть змінити життя кожного з нас.
Мало знайомих людей <laughs> спочатку.
Е, і які хочуть створити щось цікаве, щось нове, е, і щоб показати це, це потім людям. І е, найцікавіше те, е, що е, дуже класно брати участь в цьому процесі. Тому що коли ти, наприклад, сидиш в кімнаті один перекладаєш, от я як перекладач, мені також доводиться сидіти там днями, годинами перекладати самій, в умі розмірковувати, підбирати влучні слова і так далі. А інше те, що ти сидиш за столом зі своїми колегами, і ви починаєте розмовляти. Розмовляти про те, що ви хочете перекладати, як ви уявляєте ту ситуацію чи історію, яку ви хочете перекласти. І серед цієї розмови, серед слів, з-поміж цих слів, які ви вимовляєте вголос, а не в умі, ви можете знайти, можете почути, а можете навіть самі, ну, випадково вимовити от те влучне слово, яке от ви підбираєте постійно.
Дійти вже.
Це набагато швидше виходить, це набагато цікавіше, тому що бувають моменти, коли ми довго сидячи перекладаємо і <laughs> починаємо вже жартувати, придумати, вигадувати свої власні історії. Тобто колективний переклад і цей проект «VERBація», він цікавий не тільки результатом е, і тим, що от ти бачиш, що ти вже зробив, цікавий самим процесом. За це я дуже люблю цей проект. І я рада, що він продовжується, і що ми маємо більші, глобальніші плани на подальшу нашу діяльність. Ось. Це такі мої враження, думки щодо проекту. Ми будемо повертатися до, до нашого першого так, перекладу.
Так, будемо якось повертатися ближче до всього сам, самвидаву. А, отже, що, хто тут з присутніх взагалі знає, що таке слем поетичний? Скромно. <laughs> Окей, ну це добре, так.
Дехто знає, то вже добре.
А, отже, слем – це м, такий, е, я не знаю, чи правильно сказати, напрямок, так, та течія якась поетична, а, яка виникла в Америці, в Штатах, власне, яку започаткував оцей Mark Smith, якого ми тут перекладали. І виникла вона на противагу такій, такій елітарній поезії. Тобто на противагу цим якимось закритим поетичним таким високим тусовкам, якщо можна так сказати. Тобто вона, слем виник для того, щоб, власне, читати поезію в пабах, в якихось місцях, які тоді ще, ну зараз для нас вже, мабуть, нормально звучить те, що там от поезія там в кав'ярні читається чи десь в якомусь такому місці. Раніше це було якось, ну, дійсно дико.
Дивно трохи.
Це було вперше от в вісімдесят шостому році. А такий собі інженер Mark Smith, який з, ще замолоду писав вірші, він вирішив, а чого б не спробувати якось винести поезію. Винести поезію е, в суспільство, в широке суспільство, тобто читати її не тільки е, інтелектуалам, а читати різним людям, і робітникам, які там п'ють пиво після роботи, е, і поетам, і, ну, тобто різним-різним е, прошаркам суспільства. А, і ось він придумав таку штуку, як би це зробити так цікаво. А він придумав е, слем-турніри, які... А, ну, слем-турнір – це таке поетичне змагання, якесь таке дивне поєднання <laughs> поезії і спорту. А, тобто є певні правила гри, а є, наприклад, там п'ять учасників, які читають свої твори по черзі, в них є регламент, регламент до трьох хвилин. Але найголовніше те, що не стільки важливо, який текст чита-, ти читаєш, а важливо, як ти його читаєш, як ти його доносиш до слухача, до глядача. Тобто тут можуть бути якісь елементи перформансу, якісь, ну, не знаю, якісь такі просто витівки.
Діалог з слухачами свого роду.
Так, тобто якесь залучення там музики, не знаю, ну різні-різні форми. І, отже, поети читають свої вірші, журі, яке вибирається з залу, виставляє їм оцінки. Не знаю, є різні варіації, але коли, от, до речі, в Хмельницькому раніше в монотеатрі тут ми проводили слеми, і коли проводились в Хмельницькому слеми, то було дві оцінки за текст, власне, і за артистизм. А, і так проходить три кола, і в фіналі зустрічаються два найкращі поети, так, вибрані поети.
І змагаються між собою. Тобто от така собі цікава форма донесення літератури, донесення поезії, яка дійсно раніше там була чимось таким високим і закритим, в широкі маси. Коли ми познайомилися ближче з цією темою, я пропонувала, власне, різних авторів і на лекції, і пізніше ми обговорювали. І мене, чесно, трошки здивувало, що якось всі, от, ну, всі зразу зійшлися, що все ж таки е, варто перекладати Марка Сміта, так, засновника, а не якихось сучасних е, продовжувачів цього руху.
Він дуже круто виступає і читає свою поезію. Якщо от прийдете після нашої презентації, сядете за комп'ютер, погуглите в Ютубі Mark Smith і включіть, подивіться на його відео, як він виступає. Це неперевершено просто. І завдяки, до речі, його виступам, дивлячись, як він виступає, з якою інтонацією він читає ці вірші, як він ще залучає там якісь театральні штуки, застосовує, ми змогли краще зрозуміти його і, звичайно, зробити кращі переклади при цьому. Тому це дуже важливо.
А, от, і зараз я, мабуть, розкажу, можливо, є якісь питання у вас взагалі. Якщо у вас виникають питання, ви так піднімаєте руку і не соромтеся.
Соревновательная, соревновательная часть обязательно?
А,
Оценка.
А, не обов'язково.
так, так,
Ну, так.
Так чи ні?
так, так.
Я думаю, що може виступати один поет, автор, наприклад.
Ні, ну, ну, ну він може виступати просто як автор, але якщо це слем-турнір, то, то так, то ні, ні, він не має права.
Чи, наприклад, свої сольні виступи робити.
А, отже, наш такий невеличкий цей самвидав, він дійсно невеличкий. Е, він складається з, з мого вступного слова, з невеличкої статті Марка Сміта, яку переклала Альона Антонюк, яка там сидить тихенько. Е, за це їй окремо спасибі. Е, тут, власне, він і розказує умови е, слему. Е, і далі йдуть наші переклади, оформлені ось таким чином. Тобто кожен текст, він є не просто текстом, він є такою невеличкою візуалізацією слів. А, власне, чого ми так вирішили зробити і чого це важливо саме тут, тому що все ж таки це слемерські тексти, так, які, як я говорила, важливе дуже їх прочитання. Тобто це, це трошки більше, ніж поезія, трошки більше, ніж текст.
Більш ніж поезія. Так.
І щоб хоч якось це передати в перекладі, ми вирішили зробити таким чином. А за це так теж окремо спасибі е, Кирилу Панкратову, якого зараз, на жаль, він не в Хмельницькому, не зміг прийти.
А, і в кінці ви можете переглянути е, тексти, власне, оригінальні. Тобто, оскільки ми тут е, перекладачки <laughs> і дуже, дуже любимо такі штуки подвійні, і вважаємо, що дуже важливо переклад перекладом, але переклад — це трошки вже інший текст, так? І дуже цікаво завжди і важливо бачити текст оригіналу. І ви самі можете подивитися і оцінити.
Ну, це навіть, можна сказати, мейнстрім зараз видавати книги з поезією, де на одній сторінці оригінал, на іншій переклад.
Дуже часто так, двосторонні.
Це дуже зручно для тих, хто цікавиться мовами, наприклад.
А, от, зараз я б запропонувала нам почитати текст, щоб ви трошки зрозуміли, про що ми тут говоримо взагалі.
Що ж, я почну? Е, так. Вірш називається «Хлопча». Був дощ, був грім, і електростатичні нитки знову і знову пронизували сіру темряву, яка ширилася небом. Була висока блакить, сонце, павукові кроки, ринва в промінні, краплі дощу на потрісканій фарбі. Був місяць, що потонав у вікні, і віконниці грюкали від шаленого вітру, здіймались фіранки, білі й прозорі, закрутившись у вихорі, в танці дощу. Був крик, що лунав серед ночі, німий крик, що лунав у думках. Було чутно кроки, хтось наближався. Ніхто б не почув, ніхто б не переймався. Він був хлопчам, біг він від батька. Він був син, він був батьком, біг він від сина. Вони були миттю, що застигла на фото, що застигла у світлі, що застигла у русі. Ось зелена галявина у променях сонця, царство зелене, де стежки є кордонами. Ось він біжить по килиму з листя. Листя багряного, листя осіннього, обличчям до сонця, біжить доріжками, назустріч світлу, <clears throat> назустріч сяйву. Обличчя це ясне, жовтня обличчя. Біжить, обганяючи бабине літо. Ось вранці листя паморозі вкрилося, скрутилося на сонці, скрутилося в тумані. Ось шати розшиті, сніжні одежі спадають на нього, пронизують душу. Він був хлопчам, біг він від батька. Він був батьком, біг він до сина. Вони були миттю, що застигла на фото, що застигла у світлі, що застигла в русі. Був дощ, був грім, була блискавка, що розкроїла небо.
Була висока блакить, було сонце, і високо в небі кружляють зірки. Я хочу сказати просто от про вірш, який зараз читатиме Таня. По-перше, це вір-, це, це вірш, який ми першим перекладали.
Це перша робота.
Мені здається, що до нього взагалі нам особливо треба ставитися. Він такий, е, як гімн, <laughs> гімн слему, можна сказати, тому що він справді так звучить різко, е, і так от пробивний такий він ніби.
Як хочеш пригорнути, пригорни. Як хочеш відштовхнути, відштовхни. Як хочеш прокричати, прокричи. Тож пригорни, відштовхни, прокричи це зараз. Як хочеш залишити, залиши. Як хочеш полюбити, полюби. Як хочеш захистити, захисти. Тож залиши, полюби, захисти це зараз. Як хочеш вижати, вижми. Як хочеш вилити, вилий. Як хочеш сказати світові, що ти можеш бути більшим, аніж він очікує, аніж він дозволив тобі бути, то будь, скажи, вилий, вижми усе із кожної миті життя. Зроби джем, джаз, джайв, дійство, чародійство, що є твоє єство. Спробуй сягнути місяця, не дай зорям згаснути в тобі. Бо зараз це все, що є, все, що було і буде. Тож пригорни, відштовхни, прокричи це зараз.
Наступний вірш має назву «Батьківське пальто». Я ношу батьківське пальто. Він помер, я його не любив, але ношу це пальто. Я ношу пальто свого батька, який помер. Я його не любив, але все ж таки ношу це пальто. Якийсь шмаркач спинив мене на вулиці і запитав, звідки у тебе таке пальто? Я відповів, це мого батька, якого вже нема, не стало. І той замовк. Не думайте, я не пишаюсь своїм батьком, я його не любив, він був недалеким. Багато речей він міг би зробити, зрозуміти більше, аніж зрозумів. Це пальто пасувало йому, а тепер пасує мені. Я не любив його, але ношу це пальто. Ми часто хизуємося один перед одним лахами, що самі собі зшили. Іноді затягуємо краватки, іноді чіпляємо на себе дорогі ярлики, іноді не впізнаємо самих себе в одежах, про які навіть і не мріяли. Я ношу батьківське пальто, і мені здається, що саме так ми і представляємося один одному у пальтах, які нам дісталися. Дуже філософський вірш, як на мене, такий.
А, що ж, я останнє зачитаю.
Мені, от, ну не знаю, з оформлення, мабуть, от мені цей вірш найбільше подобається. <laughs> Ви зможете потім переглянути ближче, поки що.
Дуже е, зрозумілий візуально, можна сказати так.
Я хотів бути стількома речами більшими за мене, високою кам'яною вежею, спритно зав'язаним шнурком, добре розмазаним аж до хлібних краєчків варенням. Я хотів бути таким хорошим, посмішкою у всіх на обличчях, складеними руками, прибраним столом, всіма числами, ідеально доданими циферка до циферки. Я хотів захищати слабких від покидьків, тримати удар, давати відсіч. Я хотів чинити правильно, не плюватися серед вулиці, відшкрябувати пережовані секретики, що ховають під стільцями, діставати з повітря тупі смішки, які ширяють повсюди. Я хотів стати на астероїд, розкрутити величезний ланцюг і спіймати на гачок серце Всесвіту і любити все, що я хотів, коли я хотів, як я хотів. Я хотів ловити первинний зв'язок. І що ж сталося? Що сталося у тій великій революції, після того, як ми зрівняли наших татусів з землею, після того, як ми змусили наших матерів проковтнути образи, після того, як ми забили величезний косяк з усіх наших традицій та затягнулись на повну людяністю, у надії стерти всі відмінності, розпалити цей світ і згоріти самим. Коли на астероїді ланцюг вислизнув у нас із рук, коли наш власний сміх став тупим, коли ми самі почали плюватися, коли ми стали бити слабких, що сталося із нашими мріями? Що сталося зі мною? Я хотів прочитати всі книжки, в яких криється непохитна правда. Я хотів спритно зав'язувати шнурки, акуратно намащувати варення на хліб, аж до самих краєчків. Побудувати вежу, високу вежу, правильно писати всі імена, зверху вниз, знизу вверх, в усіх напрямках, і так, і сяк. Я так хотів, так хотів бути стількома речами водночас, не розірвавшись при цьому на шматки. Я не знаю, зараз, якщо у вас є якісь питання, ми, мабуть, вже все, вже все сказали.
Слухаємо вас.
А єдине, що я згадала, якось дуже хаотично згадую, що я хотіла сказати, але нічого. А, згадала, що, ну, так може здатися, що тут, ну що тут, чотири текстики, так, одна стаття, але це такий величезний пласт роботи, насправді. А, тому що це п'ять людей, яким потрібно зібратися, знайти для цього час, які постійно дискутують над кожним рядком там по півгодини, годині, якщо не більше.
Якщо не більше.
Тобто над кожним словом дуже проходило дуже багато думок, дуже багато роботи, і на переклад цих чотирьох текстів у нас пішло десь приблизно півроку, мабуть.
Так.
А, ну і так, і на, на те, щоб якось, оскільки VERBAція — це абсолютно некомерційний проект, і все, що ми робимо, ми робимо просто, бо ми хочемо це робити.
Від душі.
А, і ми дуже довго шукали якісь можливості, як можна це опублікувати, оскільки ми хочемо поширювати ці брошури виключно безкоштовно, ми хочемо їх дарувати, а не заробляти на цьому гроші. І якось так, і в нас вийшло ще два роки, ну, півтора виходить, півтора роки таких чекань на якусь можливість. І зараз у нас є багато брошур, мабуть, навіть трошки більше, ніж є вас тут.
Так.
І кому цікаво, можете підходити, можете брати, можете питати щось вже в такому режимі спілкування, якщо ви дуже соромитесь це робити зараз. <laughs>
У меня есть вопрос. Я хотела спросить, а, ну вот какие у вас планы? Вы уже закончили работу над этим проектом, какие у вас планы на будущее? Вы уже там собирались, решили, какого автора вы хотите брать э, на будущий проект? Или еще это как бы э, в таком...
А, ну, власне, зараз в нас вже, якщо так говорити, це вже третя робота, так?
Ми вже працюємо над іншим проектом.
Третя, так.
Так.
Тому що перша робота — це була переклад слем-поезії, а друге, що ми перекладали, ми перекладали навпаки на англійську а, п'єсу молодого українського драматурга Дмитра Левицького «Синій бус». А зараз ми працюємо над перекладом бітників. Тобто це поезія Алана Гінзберга, це поезія Ферлінгетті, і далі плануємо ще брати авторів. І це вже рік у нас триває ця робота, і ще вона триває.
Поезія. І, і ще триватиме.
То есть вы не только поэзию, да, пере- переводите?
Е, я, от, до речі, я про це хотіла сказати, що цікаво, повертаючись на два роки назад, е, цей проект мав на меті переклад саме поезії, наскільки пам'ятаю.
То есть это и драматургия?
Ні.
Я пам'ятаю, що ти говорила, що ми тільки поезію перекладаємо спочатку, але потім, е, потім про...
Ну, спочатку, ну, в плані, от коли бралися за слем, так? А потім було відкритий простір вибору тексту.
Ну, я про це хотіла сказати, що потім ми все-таки вирішили спрямовувати діяльність на різні напрями, не тільки переклад на українську мову, як виявилося, потім от, власне, п'єсу перекладали на англійську мову. І п'єса пов'язана взагалі з подіями на Майдані, і якраз тоді, коли відбувалися ці події, І всі ці події, які відбуваються зараз в Україні, ми вирішили, що це дуже важливо перекласти ще якісь такі речі, е, от, щоб
Мгм.
Англійською для більшого загалу.
показати, показати людям за кордоном, що відбувається в нас. І думаю, що це також нам вдалося.
А що буде далі? Ну, подивимося. <laughs> Поки що робота йде, і роботи ще багато з бітниками, і ми все думаємо, ну треба якось швидше, швидше, але ще є власне якась робота, якісь справи, і тексти величезні, і текстів багато, і тому так, поки що, поки що ця тема, далі буде видно.
Так. Але просто є усвідомлення того, що дуже багато потрібно зробити, щоб наступного разу ми вам презентували не просто брошуру, а щоб це була книжка, так, е- і щоб все було там, все як в серйозній публікації, там авторські права і всі, і все, і все таке, то це треба не тільки працювати над перекладом, це треба і також займатися взагалі організацією і оформленням цієї книжки.
Не таку тоненьку, так, а справді вже книжку, таку збірку менеджерською діяльністю, і, яка забирає теж досить часу.
Так.